Ірині Федишин сьогодні зламали ютюб канал. Проте цим не обійшлося. Вона не тільки втратила доступ до своєї емейл-адреси, ютюб каналу, на якому понад півмільйона підписників не тільки з України, а й з усього світу. Але не цим все закінчилося. Вона відразу почала знімати відео, записала пост про те, що якщо будуть надходити якісь листи з її поштової скриньки, не відкривати, тому що це аферисти. Я нагадаю, що зараз Ірина Федишин відправилася у всеамериканський тур, де вона відвідає безліч міст. Вона практично що доходить до половини туру. Звісно, вона дуже активно донатить. Вона дуже допомагала з першого дня повномасштабного вторгнення, і це, мабуть, чи не єдина співачка, яка завжди залишалася вірна своїм принципам. А що означає залишатися вірним своїм принципам? Вона не має жодної російської пісні, вона завжди співала українською. Вона їздила, приїжджала в містечка, в села по декілька разів на рік, тобто вона ніколи не покидала свою аудиторію. Перші дні війни вона спільно з брендом львівським взуття Чоботар почала шити, ну, спонсорувала, збирала гроші і особисто дала гроші і відправляла на фронт ще тоді в далекому лютому, березні, черевики. Потім вона піднялася на рівень вище. І автівки вона купувала, вона їздила всюди. З Дзідзьо, з Олександром Пономарьовим, і Італія була, і Іспанія. Всюди, де кличуть, вона приїжджала. І ось що трапляється буквально 2 години тому, 2000 переглядів, фейкове посилання згенерували її голос. Увага! Дивимось!
Я отримала політичний притулок в США і хочу розповісти вам всім правду, яка для мене стала шоком. Я й уявити не могла, що наша влада, що загрузли в своїй корумпованості і жадібності, настільки прогнили. Я
А зараз послухаємо справжній голос Ірини Федишин, який не сплутають істинні фанати, хоча я скажу, що голос доволі вводить в оману. Ось справжній голос Ірини Федишин.
Має своє житло. Я до нього приходила в гості. Разом з ним там борщик варили з Віктором. Він мене
Ну, ви чуєте такий більш живий акцент, типічний львівський акцент або властивий Західній Україні. І начебто в фейковому відео записали, що вона отримала притулок в США і просить перейти на якесь посилання. Посилання, яке далі буде зламувати ваші адреси. Тому не ведіться на це, тому що це є фейк. Ось так воно буває, друзі.